Про військову підтримку далі говоримо з Олександром Мусієнком, це керівник Центру військово-правових досліджень. Пан Олександр в нас в студії. Вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаю вас.
Дякуємо за ваш час, що знайшли його, поспілкуватися з нами на такі важливі теми. От «Рамштайн 11», який відбувся, ви знаєте, з огляду на інформаційне тло, так, яке передувало цій події, і що було потім, і плюс ще й візит Єнса Столтенберга з його заявами про логістичні зв'язки. Розуміємо, що, мабуть, найважливіше рішення – це все-таки відкриття логістичних центрів і центрів обслуговування, в тому числі танків «Леопард-2» у Польщі та Румунії. Це дві різні новини. В Румунії Рейнметал займається, а польське рішення – це все-таки в форматі «Рамштайну». Дійсно, це головне з цього «Рамштайну».
Це один із головних аспектів. Я щиро сподіваюся, що майбутнє, в принципі, за тим, що такі центри обслуговування будуть на території України. І Rheinmetall, і інші світові концерни. Я хочу нагадати, що Rheinmetall і керівник цього концерну, він заявляв про те, що вони готові будуть розміщувати виробництво і розглядають варіант танків «Пантера» на території України 400 одиниць на рік. Це досить велика цифра. Треба розуміти, що над цим так само йде робота. Тобто це важливий аспект, і він теж стосується логістики. Якщо ми говоримо про логістику, ну, я спробую сказати не нудно, а більш цікавіше, бо генеральний секретар НАТО Столтенберг сказав, це така нудна, нецікава тема, я буду менше про неї. Ну, він зі зрозумілих причин сказав менше, бо багато речей, вони не публічні, але що таке логістика для НАТО взагалі? Чому це важливо? Справа в тому, що логістика – це десь 70% всього фронту. Що таке логістика? Це не просто перевезення з точки А в точку Б, там, з проміжними зупинками тощо. Це виробництво, це зберігання, це нарощування виробництва, це підготовка, це ремонтні бригади, це запчастини, це цілий комплекс, це паливно-мастильні матеріали, забезпечення набоями, харчування. Колосальний аспект, який вирішується, і це тил, який працює на передову, звичайно, для того, щоб забезпечувати перемогу. Тому цьому присвячено дуже багато. Тому що чому? Зараз велика кількість техніки, вона різна. Ми бачимо, що це абсолютно різні моделі. Вони потребують обслуговування, вони потребують ремонту, вони потребують забезпечення. Тому цьому було присвячено досить багато. Може, менш так проривно в одиницях зброї, але це важливо. Друге, це засоби протиповітряної оборони. Це елемент, який от на Рамштайні говорили, тому що це для нас важливо. Бо перше, прикрити українські війська на землі on the ground, що називається, сухопутні, які будуть застосовані для контрнаступу, треба? Треба. А Росія ж новий виклик для нас застосовує, це ці керуючі бомби, якими наносять удари. Друге, прикрити міста треба, задача не знята. Те, що в Росії дефіцит ракет обмаль, вони на мілі фактично, але, на жаль, вони виробляють. Так, і як би там не було, ризики 100% ракетних обстрілів теж не зняті. Третє, шахеди.
І багато чого іншого. Тому це теж питання. Ну, але наступний принциповий момент, який, мені здається, поки що він не був вирішений, але про нього говорили, і він принциповий для нас. Є дві позиції. Перша позиція – це те, що Україні потрібні F-16. І друге, це я вже від себе додам, це, можливо, там неофіційно. Ми маємо отримати дозвіл застосовувати F-16 так, як це буде вважати за потрібне військове керівництво України, командування. По тим об'єктам, в тому числі й які розташовані на території Росії. Про що заявляв міністр оборони Німеччини Пісторіус. Оці моменти ще потрібно нам все ж таки досягти прориву, тому що треба розуміти, що добре, що бронетанковий кулак, це формується, це прошиває російські оборонні позиції, як би там не було, це буде їх пробивати, але нам потрібно ще покривати дальність, а дальність краще покривати 150 кілометрів плюс ударів по російським військовим об'єктам на окупованих територіях і не тільки на окупованих, бо зараз на території Росії, наприклад, в них величезні дірки, як виявляється, в засобах протиповітряної оборони. Вони на окупованих територіях, в Криму. Тому це теж можливості певні. І отут ще треба попрацювати. Я сьогодні от якраз до вас приїхав з одного заходу, де обговорювали, зокрема, з представниками дипломатичних кіл різних країн цю проблематику. І просто просто здається, що начебто всі погоджуються, що F-16, що далекобійна зброя має бути надана, але є ще якісь ось ці перестороги політичні, я би сказав, виключно, які потрібно зняти. Ну, я думаю, що все ж таки дійдемо до того, що вони будуть зняті, бо нам ця зброя дуже потрібна.
Ще один момент, який стосується логістики. То чому на такому рівні зараз активно про це заговорили? Чи може це означати, що українська система ППО, як ви відзначили, що вона набуває нової якості і потужності, і можна вже конкретно займатися безпечною організацією цієї самої логістики? Тобто, ну тут є якийсь взаємозв'язок взагалі?
Абсолютно. Більше того, я от зараз борюсь з колегами і просуваю ідею, яка дуже важлива. І от буквально сьогодні теж про загрози ядерної зброї в Білорусі говорили російської. Чому засоби ППО для України виходять зараз теж в пріоритети? Я би амбітніше поставив питання до наших партнерів, чи нам потрібно щит повітряний для захисту від нового типу загроз, які Росія збирається розмістити на території Білорусі. Що таке повітряний щит? Це означає, що ось та ідея, яку запропонувала Німеччина минулого року, яка стосується того, що має бути єдиний простір захищеного неба над Європою, вона має поширюватись на Україну. Це однозначно. І Тим більше, коли зняті бар'єри, ми САМПТІ маємо отримати, Петріот ми вже отримали, вже він в Україні на бойовому чергуванні. Розширити і збільшити кількість. І Україна має бути фактично зараз, ну, перша на мапі Європи, якщо ми подивимося на схід, да, загрози найближче до Росії і найперше в тому, що в нас мають бути елементи ось цієї вже не протиповітряної, а протиракетної оборони, протиракетного щита, який дає можливість збивати будь-який тип загроз. Навіть балістичні ракети, які оснащені ядерними боєголовками і які летять на дуже великій висоті, кілька десятків кілометрів і вище для того, щоб вражати ті чи інші цілі. І ось це, мені здається, в сенсі загроз, які зараз Росія веде ж ескалацію. Росія веде ескалацію проти Заходу і НАТО, ну от розміщуючи ядерну зброю. У них же має бути реакція. Ну, от реакція – допомогти підтримати Україну. І в цьому сенсі перед нами відкриваються перспективи. Але треба розуміти просто, що от уявіть собі, десь на якійсь ділянці, це стосується військових дій, будуть наступати українські війська, Росія буде застосовувати авіацію. Ну точно буде ж. І вони будуть застосовувати, намагатись ударити по нашим позиціям. Маючи більшу кількість засобів ППО, ми маємо більше спроможностей збивати російські літаки. Як наслідок, унеможливлювати їхні атаки чи зменшувати шкоду від них і так далі, прикривати.
Тобто ми можемо сказати, що наші партнери зараз це розуміють і на цих системах протиповітряної оборони все ж таки наразі роблять більші ставки, щоб захиститися від того, що може прилетіти, ну а на полі бою використовувати ту техніку, яка буде надходити з часом, вірно?
Да.
А чому зараз тільки це рішення приймається?
Саме так.
Ну, тому що системи ППО нам потрібні були ще, зрозуміло, 24 лютого і так далі, але тоді менше було цьому уваги. Чи ні?
Справа в тому, що, розумієте, в чому ситуація? По-перше, нікуди не змінилися і не знялися повноцінно виклики, які є безпекові для нас, для України і для Європи. Я ж тільки що навів от приклади тактичної ядерної зброї, вони зростають. Відповідно, треба більше засобів. Друге, ті рішення, які ухвалюються, ми тільки от зараз нещодавно отримали, так, по ним, наприклад, по Петріотам, вони тільки надійшли. Потрібен час, поки вони надходять. Підготовка, навчання тощо. Наступний момент. Треба розуміти, що велика кількість ракетних атак російських призводила до того, що наші засоби ППО, зенітно-ракетні комплекси, вони витрачають певні запаси. Їх же треба поновлювати. Вони ж не є в нас там, я не знаю, 10 десятками мільйонів. У нас є запаси, але, очевидь, їх теж треба поновлювати. Це теж питання, що треба їх поновити. Ну і плюс, наступний момент. Ми ж говоримо про авіацію, зокрема, про F-16, як про засоби протиповітряної оборони. А нам кажуть, почекайте F-16, ми вам зараз спробуємо компенсувати ось цю функцію протиповітряної оборони зенітно-ракетними комплексами. Хоча літаки б справлялися з цими задачами, мабуть, швидше і краще. Я маю на увазі збивати російські літаки там над окупованими територіями.
Але це ще й очікування контрнаступу, розумієте, треба ж прикрити.
Далі трохи про фронт поговоримо. Єдині досягнення росіян з грудня минулого року – це просування в Соледарі і бойові дії в міській смузі всередині Бахмута. Такі здобутки окупантів Кирило Буданов називає не найкращими результатами так званої Другої армії світу. Очільник ГУР не відповів конкретно на питання журналіста РБК Україна про можливі наступальні дії ворога, але зазначив, росіяни перейшли в позиційну оборону. Далі цитата.
Єдині місця на фронті, де відбуваються їхні спроби, це спроба в місті Бахмут, це спроба охопити з півночі місто Авдіївка, локальні бойові дії в місті Мар'їнка. І в Авдіївці, і в Мар'їнці ідентична тактика, як і в Бахмуті, просто намагання стерти населений пункт з лиця землі, як то кажуть. Бої у лісництві в районі Луганської області – це ми вже зовсім знижуємось до тактичного рівня. Кирило Буданов, очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Ну, до речі, ось ця позиція оборони, яку зараз займають росіяни, і ті зливи в мережі, які є, що насправді навіть їхні військові тікають з певних позицій, тому що розуміють, що там, ну, вірна смерть їх очікує. Але тим не менше не припиняються обстріли Харківщини сьогодні, є загиблі, не припиняються знищення Бахмуту знову ж таки. Оці обстріли масовані, це для чого, пане Олександре? Якщо все ж таки є позиція оборони, позиція захисту, і що тоді, яка ціль зараз? Чи змінюється вона?
Це, зокрема, і оборонні дії. Якщо ми говоримо про те, що вони обстрілюють наші прифронтові території, з їхньої точки зору вони вважають, що це оборонні дії, які покликані, по-перше, грати, ну, спричиняти руйнування і шкоду, те, що ми бачимо. Друге, грати на деморалізацію місцевого населення. Третє, намагатися знайти хоч якийсь об'єкт, по якому десь влучити і відчитати, що вони зривають український контрнаступ. Або якщо не влучать, все одно відчитається, що все іде прекрасно, вони ж, значить, пишуть рапорти про це. Насправді, залежно від того, де відбувається обстріл, можна сказати про характер і для чого це робиться. Десь він робиться з терористичною метою, тобто просто от досягти тих цілей, про які я казав. Десь він відбувається більше з військовою метою, ну, наприклад, Бахмут, Авдіївка, так, або наближення до фронту території. Але давайте подивимося на факти, що відбувається. От, якщо подивитися на мапу, крайня точка з північного сходу наступу російських військ – це був Куп'янський напрямок на Харківщині. Подивіться звіт за попередню добу от, Генерального штабу. Ворог призупинив наступальні дії на Куп'янському напрямку і призупинив на Лиманському. Так, от на двох цих напрямках.
А далі йдуть бої, це вже, як сказав пан Буданов, локального характеру. Вони дійсно носять тактичний характер, вони вже не носять оперативний чи стратегічний, тим більше. Це Бахмут, це Авдіївка, це Мар'їнка. Спроби до поновлення активності воєнної в Вугледарі були, скажімо так, підозри вважати, що ворог там може ще спробувати ще раз піти, але поки що ми бачимо, цього не відбувається. Врешті дій, вони ці резерви, які є на окупованих територіях, залучають до ведення оборонних заходів, заходів оборонного характеру. Тобто, насправді, російські війська намагалися ще раз розширити лінію фронту, те, про що ми говорили, розширити нашу оборону, розхитати таким чином, але вони дійшли до того, що вони звужують свою наступальну активність по певним точкам. І от на сьогоднішній день оцей великий так званий наступ російських військ, він і полягає в тому, що вони звузили наступальні дії і сконцентрувалися на досягненні тактичних цілей. Ну, з їхнього боку, це вони думають, що з їхньої точки зору це тактично-оперативні навіть цілі, з яких вони потім зможуть далі розвивати якісь наступальні дії. І все. А обстріли, ну, на жаль, це допоки в нас триває війна і допоки є Росія в тому вигляді, в якому вона є зараз, такого неоімперському шовіністичному, вони, на жаль, будуть продовжуватися. Але, знову ж таки, я підкреслюю, все залежить дуже багато від розвитку наших спроможностей. Чим більше в нас буде засобів ураження, тим більше можна буде розносити і знищувати їхні вогневі точки, артилерійські, знищувати їхні летовища, аеродроми і так далі, і на окупованих територіях, і на території Росії.
Але все-таки дуже важко зрозуміти логіку, ну, принаймні я не розумію, для чого класти щодоби мінімум 350 цих мобілізованих, чи ПВК «Вагнер», чи кого там ще під
Да.
Витрачати мільярди рублів на це, та
Бахмутом, витрачати там тисячі снарядів. От вчорашнє зведення Генерального штабу: 20 атак в Бахмуті, 14 авіаційних нальотів і, по-моєму, щось там сотні ударів артилерійських. Для чого це все робити, якщо всі розуміють, парадигма змінилася, скоро буде контрнаступ і доведеться, ну, ми оптимістично мислимо, так, з цього міста виходити. От оперативне значення не можу зрозуміти.
Ну, умом Росію не понять, ви знаєте.
Все.
Ви намагаєтесь логічно підійти.
знайти логіку, так?
Рацію намагаюся знайти, так.
Дивіться, є об'єктивні фактори, правда, об'єктивні процеси, які, от як відомо, от вони є об'єктивні. От, наприклад, зараз весна, буде літо. Ну, це об'єктивна реальність. Хочеться комусь, щоб була зима, ну дочекайтеся літа, осені, а потім буде зима. Але є в когось суб'єктивне бажання. От зараз буде літо, комусь хочеться влаштувати зиму. Як зробити зиму посеред літа? Ну, мабуть, якісь морозилки встановлювати, я не знаю, що робити. Але тягнути, витрачати на це ресурси, кошти, сили, засоби і так далі. Оце порівняння. Те ж саме зараз робить Росія. Тобто вони відмовляються вірити в об'єктивні процеси, які йдуть, те, що їхній наступ захлинається, виснажується і все ж таки їм переходити в оборону.
І вони намагаються все одно продовжувати наступальні дії і сказати: ні-ні-ні, це все не так. Ви всі помиляєтеся, логіки і об'єктивних процесів немає. Є суб'єктивне бачення і бажання Путіна, і згідно тільки його бачення суб'єктивного мають розвиватися події, але так не буває. Логіка речей, вона так не влаштована. Але вони ж не можуть не наступати, розумієте? Вони ж настільки зарядили внутрішню аудиторію, ще й пропагандою цієї шизоїдної, пропагуючи це, що вони не можуть не наступати. Сьогодні не наступати в тому чи іншому вигляді, зазнавати, скажімо так, тільки продемонструвати слабкість, от що думає Путін, чого він боїться, все. Це для нього якийсь переворот, і він уже не при владі. Переворот всередині, я не маю на увазі не невеликий там російський бунт якийсь. А все.
Ну так а це правда, є ж Інститут вивчення війни. Зараз сьогодні була інформація на їхньому сайті, що військове керівництво зараз намагається переконати Путіна в тому, аби військові перейшли до оборони, тому що наказ є наступати і від Путіна, і від Пригожина, і так далі. Тобто ще потрібно переконувати. Виходить, що ну взагалі жодної логіки в розумінні того, чи є ці перемоги, чи ні, на будь-якій лінії фронту немає.
А тут уже, розумієте, не питання в тому, чи є, чи немає. Треба досягати перемог і треба виконувати поставлені задачі. От вони, відповідно до цього рухаються. От подивіться, знову ж таки, як тільки виникла от ситуація, яка виникла, одразу всі забули оцю всю біліберду, яку там приписують, що писав Герасимов про наука предвидеть, там це все списано, до речі, це плагіат з Меснера, аргентинського такого росіянина, який втік в Аргентину і писав про мятежу війну. Але ж вони забули вже про це все. І про що згадав Герасимов? Про те, що коли він навчався, він завжди, його улюбленим періодом була Друга світова війна. І от за планами, як було, але можливості не ті, ресурси не ті і так далі. Але вони намагаються воювати ось таким чином.
Пане Олександре, ще питання з приводу Херсонщини. Ви знаєте, так, що кілька днів вже шириться, несеться і по соціальних мережах в тому числі. Пані Гуменюк змушена була реагувати на повідомлення триденної давнини від Інституту вивчення війни про те, що там студенти не допрацювали, розповідають нісенітниці про начебто плацдарм українських збройних сил на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Але сьогодні ж продовження ситуації, черговий аналітичний звіт Інституту вивчення війни стверджують все-таки їхні аналітики про те, що російська армія насичує позиції якраз от в тому секторі. Тобто вони не відмовляються і не приносять жодних вибачень.
Ну, насправді, дивіться, ситуація, по-перше, ситуація з аналізу бойових дій на мапі, вона буває досить складна, тому що вона перебуває в динаміці і змінюється. Уловити хід Цих змін. Потрібно постійно відстежувати і дійсно в режимі ледь не щогодинному моніторити, що відбувається, особливо де активні йдуть бойові дії. І це, в принципі, відпрацьовано і випрацьовано у військових, тому що ситуація змінюється. Вона може змінюватися. Дивіться, я вам приведу приклад. Можуть бути з якоюсь метою проведені диверсійно-розвідувальні дії наших військ.
Це наприклад.
Наприклад, да, на лівому березі. Провели. Якісь позиції потрібно було відбити у ворога і паралельно там закріпити. Так, зробили, зробили. Після того виникла, скажімо так, обстановка, за якою треба було відійти. Наприклад, знову ж таки, для того, щоб зайти або в іншому місці, або підійти знову. Це виникає, це війна, це буває на полі бою. Ситуація змінюється. І тому час від часу ми чуємо різні повідомлення. Але я вам скажу, що, знаєте, треба дещо спокійніше до цього ставитися в сенсі того, що ми не зможемо зупинити і врегулювати інформаційний потік під час цієї війни. Розумієте, ми можемо його фільтрувати, можемо його скеровувати, можемо розставляти акценти, пояснювати, розповідати і так далі. Але за умов сучасного 21 століття всіх засобів, які є, от я вам приведу приклад. Ви знаєте, що в Сполучених Штатах є люди, які підтримують Україну щиро, і вони після основної своєї роботи купують дані з Максару, з супутника, і займаються OSINT-розвідкою.
І спостерігають.
OSINT – це розвідка з відкритих джерел. Але вони щиро вболівають за Україну. Вони ніколи не опублікують дані, які їм стали відомі десь, без запізнення. Бо це відповідальне ставлення до інформації і до роботи з нею. Ми ж не можемо проконтролювати все. Тому нам потрібно вибудовувати інформаційно-комунікаційну роботу так, щоб з одного боку не сказати про те, що ми взагалі нічого не скажемо, а з іншого боку сказати так, щоб і не розкрити того, що не треба сказати, ну і щоб не промовчати. Це моя думка.
Пам'ятаємо, коли говорили про окупацію Мелітополя, також казали про те, що це одне із стратегічних міст для росіян, тому що це вихід до Криму, логістика і так далі, і так далі. Всі важливі питання. Сьогодні заява мера міста Івана Федорова про те, що є дані і, можливо, розроблені плани відходу росіян від міста Мелітополь. І що це вже дійсно, ну, фактично, якби збирання речей і потрошки видвигання з Мелітополя там кудись на свої землі. Наскільки, ну, тобто що, все одно ж ми розуміємо, що для росіян це місто не втратило свою важливість.
Ні.
Воно стало ще більш важливим, тим більше в такій ситуації, коли вони на Донбасі втрачають. Що далі?
Ні, ну,
Як будуть відходити звідти?
вони, ви розумієте, що мова ж зараз іде про те, що відходять там зрадники, колаборанти, плюс деякі представники російської окупаційної влади, які виконують певні функції, і їх фактично можуть евакуйовувати.
Угу.
Але мова не йде поки що про те, що фіксується відхід великих російських військ, які є для забезпечення оборони на цьому напрямку. Отже, вони дійсно можуть перебувати в передчутті військових дій.
Вони розуміють, що по ним може бути удар. Це може бути один із багатьох напрямків, який може розглядатися для проведення контрнаступальних дій в тому чи іншому вигляді. І тому, безумовно, що наперед готуються відходити наперед. Тобто це абсолютно річ, яка може бути, до речі, таке фіксувалося в Херсоні, я хочу нагадати так само. Багато хто виїздив в окупований Крим, а хтось навіть і далі на території Росії материкову втікав. Ну, це фіксувалося якраз там напередодні певних подій, скажімо.
Дякуємо вам, пане Олександре. Олександр Мусієнко був гостем
Спасибі.
Дякую.
нашої студії, керівник Центру військово-правових досліджень. Розбиралися із ситуацією на фронті.